Наколядувати перед святами намагаються не тільки податківці, але й митники. Голова Державної фіскальної служби Ігор Білоус та очільник митниці Анатолій Макаренко, схоже, не дуже пильно слідкують ані за своїми підлеглими, ані за сюжетами програми «Гроші». Тож спробуємо нагадати, що ці пани приходили у владу, аби боротися з корупцією, а не розмножувати її. Ось перед вами такі собі волоські горіхи. Зважте мені кілограмчик, будь ласка. Щоб доправити їх з України, митники та СБУшники вимагають від підприємців платити мільйонні хабарі. І ви ніколи не здогадаєтесь, за що. Ось за такі коробки, патент на користування якими належить якійсь маленькій фірмочці. Хочеш вивозити горіхи – плати за право користуватися коробками. Інакше товар за кордон не випускають, а проти тих, хто насмілиться говорити правду про митників-хабарників, відкриваються кримінальні справи.
Сидит какой-то лелик в какой-то избушке, вы не можете в законный способ вывести груз.
Скільки ж отримує митниця на горіхах, як то кажуть, констатуємо факти.
Перед вами стоит человек, который фактически является руководителем всех таможенных подразделений Украины.
Що спільного між картонною коробкою та мільярдом гривень? Програма «Гроші» розкрила корупційну схему. Керівник митниці готовий усе пояснити.
один миллиард долларов он просто должен заходить в страну. Его этот груз не выпускает. Могут выпустить за определенную плату.
Митниця залізною рукою взялася за горішки. Існує товар – волоський горіх. Його експортують з України та зупиняють на митниці. Знаєте за що? За те, що у власника немає дозволу на звичайну картонну коробку, в якій горіх перевозять.
Чего они добиваются? Просто-напросто, чтобы мы э, начали искать людей, которые нам этот вопрос решат за винагороду.
Після першого сюжету «Грошей» нас запросили у високий кабінет. І одразу сталася неприємність.
Работаем, да?
Виявляється, у експортерів горіха, які насмілилися роззявити рота на непідкупних митників, сталася велика халепа. Несподівано з'ясували, що балакучі бізнесмени мають купу проблем з документацією.
В отношении руководства этой компании возбуждено уголовное дело по факту предоставления недостоверной информации при получении сертификата.
Так би мовити, бізнесу на замітку. І справді, нічого боротися із системою, лізти з заявами в телевізор, якщо не впевнений у власному сертифікаті.
Остальные участники рынка боятся об этом говорить, потому что в схеме замешаны э, все уровни силовых структур. От э, эс бэ у, таможни. Э, надеюсь, что прокуратура это не затронула.
Вот вы мне сообщаете сейчас, что возбуждено против них уголовное дело.
Я, как обыватель, ошибочно могу думать, что на них идет давление.
Как обыватель вы такую мысль допустить можете. Как чиновник я констатирую факты. Да? И все.
Нагадаємо, начальник Київської регіональної митниці Альфред Білецький радить звернутись по дозвіл до інтелектуального власника патенту на картонну коробку. Так-так, вам не почулося. Не просто радить, підкидає потрібний мобільний номер.
Белецкий ваш подчиненный?
Нет. А ну, в таможенной системе один из них.
Ну, ваш подчиненный.
Українські брати Люм'єр, тобто диво-винахідники картонної коробки, мешкають під Києвом і хочуть за використання своєї інтелектуальної власності чималенькі гроші.
В середньому пла- платиться десь тисяча доларів з машини. Ну, це якщо повна машина йде, двадцять тонн.
Ну так, взагалі тисяча доларів з машини, так?
Да, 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 да.
Здавалося б, до чого тут митниця? Офіційно ні до чого, але інтелектуалів-винахідників чомусь цікавлять дуже конкретні речі.
А яка митниця?
А що це важливо?
Вам не кажется странным, что когда вот мы, представившись фирмой, говорим о, договариваемся о какой-то сумме с представителем интеллектуальной собственности, и он спрашивает, на какую именно таможню мы будем перевозить груз?
Абсолютно никакого. Я, это, я, я между собой это не связываю.
Непередбачувана доля.
Я пошел в тюрьму.
Газові контракти президент Янукович, Росукренерго.
Я был первым из чиновников той каденции, который пошел в тюрьму в июне две тысячи десятого года. Тюрьма, кстати, находится в одном квартале отсюда.
Але це в минулому. Тепер поновлений на посаді на хвилі Революції Гідності поважний керівник переконує, сам занепокоєний схемою з інтелектуальною власністю.
Сидит какой-то лелик в какой-то избушке, и только после того, как вы не позвоните ему, а он по факсу не пришлет там с печатями этой своей конторы ответ, что он дает вам разрешение на пользование этим коробом, вы не можете в законный способ вывести груз.
Отож бо, але проблема в тому, що де юре гроші потрапляють цілком стороннім льолікам, власникам патенту, які офіційно до митниці стосунку не мають. Тривожні сигнали надходять із митниці в Чопі. Туди також повертаються старі добрі традиції.
Просят большие суммы за то, чтобы мы проехали, а непонятно за что. Когда был Майдан, все, они боялись брать деньги вообще. Даже на кофе некоторые боялись, говорили, нет, не надо. Ближе к празднику начали просто наглеть, э, как бы, ну, плотно. Если раньше там просили на кофе там, десять-двадцать евро, то сейчас конкретно говорят пятьсот-шестьсот евро.
Ну і звісно, за руку спіймати нікого, адже гроші дають підставній людині, яка не носить погонів.
Бусы с Италии, с Франции, со всей Европы.
В руки кому дают?
Ну, соответственно, не, не таможенник, а стоит человек в гражданской форме.
То есть дают левому человеку.
Я не позволю руками таможни задерживать грузы и потом выходить с какими-то черными предложениями. Этого не будет.
Програма «Гроші» стежитиме за долею тих, хто наважився йти проти системи. Схеми, які десятиліттями відточувались на державних кордонах, мають бути названі своїми іменами.